В ніч проти 11 квітня атаки російських військ повністю зруйнували Трипільську теплоелектростанцію на Київщині. Детальніше про наслідки російських атак цієї ночі поговоримо з нашим гостем. Наступним це Андрій Гота, голова наглядової ради ПАТ «Центренерго». Якщо можемо приєднати до ефіру. Буду вдячний, пане Андрію, дякую, що приєднуєтесь до нашої розмови.
Звичайно, дякую вам.
Трипільська ТЕС, вона є найбільшим постачальником електроенергії на Київщині, Черкащині, Житомирщині. А яка ситуація зараз на станції? І розкажіть так про те, що ми маємо станом на зараз.
Ну, станом на зараз ця станція на нулі, вона не працює зовсім, вона повністю зруйнована. Да, вона забезпечувала світлом, електроенергією майже 3 мільйона людей в Київському регіоні, зокрема. Сьогодні зранку вона була обстріляна балістичними ракетами, надзвуковими ракетами. І частина була збита, частина, звичайно, впала за брака ракет для протиповітряної оборони. Частина ракет просто зруйнувала цю станцію.
Чи підлягає вона відновленню у принципі? Ви кажете, вона повністю зруйнована. А які тут є зараз очікування чи припущення?
Ну, ви знаєте, я тут можу стверджувати, що вона точно підлягає відновленню, будь-що підлягає відновленню. Ви знаєте, ми минулого літа мали таку подібну картину, коли ці блоки були не відремонтовані і на деяких станціях не працювали зовсім. Тобто відновити ми можемо все. У нас дуже добрий колектив і дуже мотивований колектив для відновлення. А, звичайно, без міжнародних партнерів це буде зробити майже неможливо, тому ми вже маємо певні обіцянки надати нам трансформатори, надати нам турбіни, інше обладнання з європейських країн. Але, знову ж таки, без достатньої кількості ракет для протиповітряної оборони, ну, це, м'яко кажучи, марна справа буде.
Безумовно. Пане Андрію, як на найближчий час руйнування Трипільської ТЕС вплине на українську енергосистему, зокрема на споживачів електроенергії?
Ну, ви знаєте, це термальна генерація, це маневрова генерація, тобто вона застосовується в більшості в пікові години. Тому на зараз, станом на зараз, коли ситуація в нас, ну, погодні умови більш-менш прийнятні, ми ще не відчуємо цього сповна. Але Ближче до літа, я думаю, вже будемо відчувати, вже будуть якісь відключення, можливо, періодичні. Але треба заощаджувати електроенергію, буде це точно, влітку. Навіть уявити складно, що буде зимою, тому що зимою це найскладніший період.
Пане Андрію, яка ситуація з енергетикою в інших областях? Знаємо, що не лише на Київщину, бо в удар росіяни атакували багато інших областей. А що маємо там на цю мить?
22 березня вони зруйнували ще одну нашу станцію Центренерго, це станція під Харковом. Вони зруйнували її так само повністю, таким самим кількістю ракет, балістичних, надзвукових ракет. Повністю зруйнували цю станцію, захистити було її неможливо в тому регіоні, тому що там вони летять до хвилини, 42 секунди. Тому це дуже складно було б зробити. Були спроби, але вони були марні, на жаль. Знову ж таки, брак ПВО в цих регіонах, він зіграв рішучу роль.
Пане Андрію, дякую за цю розмову. Дякую, що поділилися останніми оцінками ситуації на Трипільській та в інших регіонах.
Дякую вам.
Андрій Гота був з нами на зв'язку. Це голова наглядової ради ПАТ «Центренерго».